Добрий вечір. Мене звуть Оксана, я репетитор з біології та хімії. І сьогодні я вам пропоную поговорити про те, кому необхідна біологія для того, щоб поступити в які напрямки, в які університети. До мене, згідно мого досвіду, приходили різні учні, яким необхідна була біологія або хімія для того, щоб скласти екзамени в таких напрямках, де вони в майбутньому хотіли б працювати. І це, по-перше, професія, це, звісно, лікар, медицина, далі б'юті-сфера, тобто всі ці бровки, <laughs> війки і косметологія. В медколеджі до мене багато дівчат приходили. Також був учень, який поступив успішно в аграрний університет. Також до мене приходили учні, які готувалися у ветеринарному напрямку, тобто вони вже почали працювати помічником ветеринара в клініці в 11 класі і поступили туди, куди хотіли. Ну, тобто для цих напрямків необхідна біологія для вступу. Також різні види лікарів, там патологоанатом був майбутній, потім людина, яка хотіла займатися лісовим господарством, тобто єгерями в майбутньому теж були. Ось. Тому дуже багато напрямків є, де біологія та хімія будуть необхідними. Навіть якщо ви НМТ виберете інше, ось, тобто, наприклад, там якась, <laughs> ну, окрім математики та української мови, там якийсь інший напрямок, то все одно вам в університеті, ось до мене зверталися хіміки, наприклад, і їм необхідно було там якісь екзамени скласти і розповісти якусь тему, наприклад, з генетики, або розповісти про хімічне рівняння інженерам вже в університеті. Тому я вам раджу, якщо щось буде пов'язано в майбутній професії з біологією та хімією, то вивчайте зараз, навіть якщо для вступу це не необхідно. Тому що потім в університеті там буде складніший рівень і буде дуже важко зрозуміти те, що вам говорить викладач, ось, якщо не буде якихось базових знань зі шкільних підручників шкільного рівня. Я вам бажаю успіхів. Якщо якісь питання є згідно того, куди необхідна біологія або хімія, то питайте в коментарях, і я відповім. Щасти вам!